Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад на таку тему. А, тільки що я подивилася таку річ, а, є такий Євгеній Шевченко. Наскільки я розумію, він або народний депутат, ну, неважливо. Я пам'ятаю, як він висміював Залужного. І так, таке запитання, вірніше не запитання, дивіться, що він написав, його пост, здається, це Телеграм. Я ось вам тако коротко покажу, щоб ви бачили, я собі зробила скріншот і зараз будемо робити розклад. І так, не, не, він тут російською, ну він же ж тільки ім'я Шевченка має, але української не знає. Вот. Не хочу нагнетать обстановку, но не исключаю открытие российского-белорусского второго фронта. Российско-белорусского, ага, да. Виглядає, що щось. Ну, зараз будемо дивитися. По крайній мірі, тут, дивіться, початок чогось. Це вже нагнітання. Е, е, і так, е, відкриття російсько-білоруського другого фронту. І тут справа не в Януковичі. Напевно, туди і Янукович приїхав. Вместе с Путиным в Минск приехали все, просто все. Новый министр их обороны и сам Лавров. Это плохо, очень плохо. Дивіться, ну от випали карти. Якраз на відкритті російсько-білоруського фронту. Ця карта, вона говорить про ускладнення, про накопичення, про накаляння. Накал. Накал. Накал чогось. І, ви знаєте, навіть дуже, дуже потужний. Тут працюється над чимось. Зараз ми подивимося, це ІПСО. Ось, чи це дійсно російсько-білоруського фронту. Тобто, е- ходять чутки, і ви мене теж питали, чи буде щось з Білорусі. І так, давайте тоді вже робимо. Я беру, зачекайте, зачекайте секунду, інше таро. Ось, щоб вже не переривати розклад, тому що вже випадала енергія, і я це не зможу повторити. І так, робимо тоді прогноз на місяць. В наш, і так, сьогодні я роблю це пізно вночі, двадцять четвертого я роблю. В мене двадцять друга година. І так, ідемо робити розклад.
Це значить сьогодні п'ятниця, двадцять четвертого травня. Так, ми робимо від сьогодні приблизно на місяць. Ідуть якісь переговори, якась, якась м, спілкуються. Тобто на військові теми. Дивіться, робимо приблизно на місяць червень, так? Але починається вже з моменту, як я роблю розклад. Таро, воно в рамки неможливо закласти, воно може і раніше, може і пізніше, може собі туди-сюди, як в нього енергія віє. Але ми дивимося. І так, розклад на червень місяць цього року, чи дійсно щось там накопичується. Приблизно на місяць дивимося. І так, що чекати від російсько-білоруського, верніше, з Білорусі, чи чекати від щось? Буде якийсь штурм, наступ? Що чекати нам? Ну, накопичення там іде. Прямо у кордонів. Дивіться, випадають. Ви знаєте, загострення я бачу. На самих кордонах. Дивіться, дійсно, дійсно, дійсно. Тут, скажімо так, ну, наша влада, вона не, по, не повідомляє ніколи, так? Але дивіться, не просто так вони всі туди з'їхались. Тут дійсно скупчення чогось, загострення чогось. По місяцю це завжди іде щось непрозоре, щось приховане, щось нагнітається, щось приховується від нас, щось там відбувається. Бачите, дві людини б'ються. Тобто, тут і от Україна поряд. Тобто, виглядає, що дійсно так. І трійка мечів теж недобре. Це виглядає загострення. Тут, бачите, іде підготовка. Перед цим ми теж дивилися на іншому таро, коли саме вилітало. Теж там була йшла підготовка, новий початок, загострення. Ось тут конкретно карти теж це показують. Дійсно, до чогось готуються. Але ми зараз дивимося, тому що тут ще руху немає. Тут тільки, знаєте, можуть бути якісь заяви з ті-, з того боку. Можуть бути. Це, знаєте, звільнення, висловлення на публіку, трошки задиркуваті такі висловлення. Зараз ми подивимося, до чого нам готуватися. Ну, загострення є, але поки що руху нема. І так, до чого нам готуватися найближчим часом? Ось. Ця карта вже говорить, але зараз подивимося наступні. До речі, Зеленський про це все дуже добре знає. Так, чи зараз я ще буду задавати. Дійсно, виглядає.
Виглядає, що так. Іде в цьому напрямку. Загострення йде, іде щось. Але, дивіться, все рівно. Тут рух іде. Скоріше за все, це можуть бути летіти ракети, але все рівно ближче до кордону. Зараз я ще запитаю, це є, ну, як сказати, налякати, настрахати, наскільки це серйозно. Наскільки це серйозно. Зараз я три карти витягну. Ну, давайте я так скажу, це серйозно. Давайте я скажу так, це серйозно. Чому? Тому що ось ці карти говорять, поки що так воно ніби м- нічого такого серйозного не відбувається, але прицільно а, накаляється ситуація. Буде, відти щось ми почуємо. Давайте я так скажу. Щось відти буде. Я не хочу зараз, дійсно, от як цей Шевченко каже, не хоче він накаляти, я теж не хочу накаляти, але карти показують, що щось звідти ми почуємо. Можливо, навіть не у червні, можливо, навіть пізніше. Я не можу сказати, це буде ядерна зброя, це буде... І ось ця нижня карта теж натякає, тобто штурмувати будуть, так? Ось. Але щось ми відти почуємо. Тепер я подивлюся, чи готові наші. Чи готові українські кордони зустріти ворога будь-яким шляхом. Готові. Готові, в принципі. Тут все, наскільки я розумію, тут готовність є. Є готовність, мої дорогенькі. Давайте я скажу так, один до восьми. Тобто, якщо відти піде тисяча, у нас, ну це не значить, що з нашої сторони вісім тисяч буде, але я відчуваю, що буде у вісім разів ем, ем, сила, наша сила протистояння, як один до вісьми. Це не в людях, а саме в силі. Яка сила? Яка тактика? Тому що ви розумієте, що все рівно один наш воїн зробить більше, краще, ніж десять їхніх, наприклад. Так? Ну, це я приблизно, але все рівно наші військові кажуть, що Ну, так розказують. Ось. І в мене йде ось таке, що один до восьми. Тобто у нас дуже добре підготовлені. Давайте я скажу так. Хоча ось це мені не дуже подобається. Я зараз докладу. Ну, готові, готові, мої дорогенькі. Але чомусь, чому нема дорослих? Не вистачає, людей не вистачає, мої дорогенькі. Людей замало. Дивіться, я так скажу, скоріше там за все є якісь зуби дракона, чи як вони називають, блок, що заблокують, так? Ось для протитанкові ці речі. Але в мене йде таке, що у нас там людей замало. Гаразд, я не буду більше говорити. Ну, я не думаю, що москальня мене дивиться, тому до них не просочиться ця інформація. Але ось я так це бачу. Молодняка там багато. Молодих, вірніше, свіжих. А, можливо, не так дуже добре. Гаразд, не буду я говорити більше. Угу. Гаразд, мої дорогенькі, тобто готуватися будемо, підготовлені і чекаємо на новини з, ті, з того боку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!